У України з'явиться свій AWACS, Штати дозволили бомбити Бєлгород, сто тисяч снарядів в місяць для України – це мало, а Міноборони запроваджує V R. Про ці та інші мілітарні новини тижня в нашому сьогоднішньому випуску, який на найближчий час буде останнім чи крайнім, але про це наприкінці відео. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ми вже з вами неодноразово говорили про так звані чеські снаряди, ініціативу Чехії, які десь поза межами НАТО та Євросоюзу знайшли купу ста двадцяти двох та ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів для України, назбирали грошей з усіх країн і тепер нарешті в червні перші з цих боєприпасів нарешті дійдуть до України. Томаш Копечний, урядовий спецпредставник Чехії з питань реконструкції України, який, зокрема, відповідає за ось цю ініціативу, заявив, що перша поставка буде від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів. Я впевнений, що нашим артилеристам ці новини просто як мед, бо поливати ворога можна буде рясніше. Крім цього, варто не забувати, що снаряди передають і інші країни через свої постійні поставки, як от, наприклад, Німеччина та Штати. Останні, в свою чергу, через нарешті десять місяців будівництва відкрили новий завод з виробництва ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів в штаті Техас, який щомісяця буде випускати приблизно тридцять тисяч снарядів на додачу до більш ніж тридцяти тисяч з Пенсильванського заводу. Загалом Штати хочуть вийти на число в сто тисяч артилерійських снарядів щомісяця до кінця двадцять п'ятого року. Загалом за цей рік Європа та США мають виготовити приблизно один і три мільйони снарядів, що здається немаленьким таким планом та ціллю. Проте є одне але. Росія робить їх втричі більше. Згідно з дослідженнями, за двадцять четвертий рік Росія вийде на показники приблизно в чотири з половиною мільйони снарядів. І все це з втричі меншими цінами на плюс-мінус відповідний снаряд. Звісно, ось ці таємничі дослідження, які невідомо на чому базуються, треба завжди ділити на два. Проте в той же час спитайте у будь-якого військового на фронті, і він вам відповість, що поливають росіяни артою дуже щедро, на жаль. Тож такі цифри цілком схожі на правду. Останні декілька тижнів в світі нарешті, нарешті почали підійматися питання про те, щоб використовувати західну зброю по території так званої Росії. Ну а мова про це пішла через наступ росіян в Харківській області, адже поки вони знаходилися на території Росії, Україна не могла бити по ним взагалі з жодної арти чи ракет західного виробництва. Ну і, звісно ж, основний акцент йшов саме на Штати з усім зрозумілих причин. І тут почався просто парад з дозволів. Спочатку Макрон, показуючи усім карту, де саме знаходиться Бєлгород і чому його треба просто розбомбити, сказав, що вони знімають усі обмеження по ударам вглиб території Росії, звісно ж, по військовим цілям. Ну а потім вже підтягнулись скандинавські та балтійські країни, Нідерланди, Канада, Чехія та Польща, і також вони всі заявили, що вони тільки за. Окремо я просто аж крикнув з заяви голови ем зе ес Литви, який каже, та й Білорусь, власне, також треба бомбити, бо якщо російські війська там, то це загроза. І воно, власне, і не дивно, враховуючи спільний кордон у Литви та Білорусі.
Ну і, власне, після ось цього тиску з усіх боків здався спочатку Шольц, який дозволив трошечки бити по Росії, але Тауруси все одно не дав, а потім і Байден дозволив внести американську демократію на територію так званої Росії. Але це був такий цирк, особливо коли новина каже: Байден цілком таємно повідомив, що трошечки можна бити. Настільки таємно, що медіа про це дізналися раніше, ніж українська сторона, здається. Ну а потім почалось. Можна використовувати все, але не все. Хаймарси можна використовувати, але без атакмс. Авіацію російську збивати ще на Росії можна, але тільки якщо вона несе загрозу. Ба більше, Байден навіть дозволив збивати російські ракети, коли вони ще знаходяться у повітряному просторі Росії. Було б чудово, якби він випадково не уточнив про повітряний простір, адже якщо б був дозвіл збивати ракети, коли вони ще на землі, оце вже інша справа. А ще навіть дозволили бити не тільки на кордоні з Харківщиною, а взагалі усюди, якщо це в безпосередній близькості до кордонів України. Треба, щоб хтось пояснив Байдену, що Курськ, Брянськ та Вороніж – це також загроза, і вони також біля Харківської області. А ще Оленія та Саваслійка клята. Коротше, висновки по цій історії наступні. Дякуємо, звісно, але чи можна такі рішення приймати до того, як вже трапилось невідворотне? Разом з усім цим почалися розмови про те, а чим і куди можна бити з F шістнадцять, які отже зовсім-зовсім скоро мають з'явитися в українському небі. І тут знову ж скандинави та Нідерланди кажуть, рознесіть Білгород просто в пил, а от Бельгія проти, кажуть, не можна, бо ескалація. І я вже бачу, знаєте, як українські пілоти саме бельгійських F шістнадцять відчувають себе якось не настільки ж піднесено, як ті, яким можна бомбити Воронеж. Прес-служба Міноборони повідомили про конкурс на розробку V R та A R симуляторів для тренування та навчання військових за напрямками безпілотники, бронетехніка, тактична медицина, ситуаційна обізнаність, літаки, П П О, РЕР і так далі. Перевага буде надаватись мобільним рішенням, які можна швидко розгорнути в будь-якій локації. І це максимально чудова новина. Серйозно, без перебільшення, мати нормальний, класний V R-майданчик для навчання військових – це просто топ, адже для навчання умовним західним зразкам техніки не обов'язково буде їхати за кордон чи купувати штучні, дуже-дуже дуже дорогі тренувальні апарати. Так, звісно, звичайний V R не порівняється з тренувальною системою умовного F шістнадцять, проте можливість отримати базові знання не просто по книжці, а хоч приблизно уявляючи, де яка кнопка знаходиться, це вже дуже круто, і я сподіваюся, що це дасть свої плоди вже зовсім скоро. Якщо у вас є, наприклад, відповідні навички, я залишу відповідне посилання в описі цього відео. Але, звісно, найголовніша новина минулого тижня – це просто безпрецедентна допомога від Швеції. Якби я був більш емоційним, то, мабуть, розплакався б, читаючи новини. Почнемо з того, що там є як ракети AMRAAM, які можуть використовуватись як для систем П П О, так і на майбутніх літаках, сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди та надлишки танків. Не питайте, що вони розуміють під надлишком танків, скоріш за все, це танки, які стоять у них на зберіганні і вже точно не будуть відновлюватись в і використовуватись Швецією. Але дві позиції допомоги – це просто щось. По-перше, це абсолютно усі Б Т Р Pansarbandvagn триста два, який я надалі, з вашого дозволу, буду просто називати П Б В. Давайте одразу по а скільки це абсолютно усі. Згідно Military Balance у двадцять третьому році у них їх було двісті тридцять дев'ять, в двадцять четвертому – сто сімдесят два. Тобто точно штук сто п'ятдесят буде. Що це за П Б В взагалі такий? Це гусеничний Б Т Р родом з шістдесятих років, який має двадцятиміліметрову автоматичну гармату, має корпус із зварених сталевих плит і в фронтальну проєкцію він має витримувати влучання такого ж двадцятиміліметрового снаряда. Бокові ж плити ще міцніші, бо там двошарова структура. За потреби воно все може обмазуватись зовнішніми керамічними плитами та протиуламковими елементами. Ну і ніж, я думаю, також можна поставити. Екіпаж три людини, перевозити можна ще вісім осіб десанту. В свій час цей Б Т Р чи Б М П, як вважають деякі спеціалісти, зарекомендував себе як дуже-дуже надійна техніка. Тобто, сильно грубо кажучи, це такий собі М сто тринадцять, і по віку навіть трошки молодший. І це істотне приємне підсилення нашого війська на місцевому рівні. Але ще куди більше захоплення особисто у мене викликала передача Україні Швецією літака Д Р Л В A S C вісімсот дев'яносто від Saab. Так, грубо кажучи, це як А п'ятдесят, які росіяни дуже люблять втрачати. І так, у України буде свій AWACS. І не один, а одразу два. І це просто щось. Це літак радіолокаційної розвідки та виявлення. Тобто це радар, який літає в небі. Через те, що він літає в небі, для нього майже не існує поняття радіогоризонт. Для прикладу, якщо зараз наземні радари зі складностями виявляють низьколітаючі ракети та шахеди, які намагаються сховатись по річках, то AWACS компенсує все це, йому байдуже, він зверху все бачить. Наземний радар побачить такі цілі на відстані десь в п'ятдесят кілометрів, а AWACS на триста. Так само і з кораблями на відстані в триста кілометрів, або надувними човнами на відстані в сто вісімдесят кілометрів, а з ворожими винищувачами триста п'ятдесят кілометрів. Радар цього літака здатен відстежувати до п'ятисот надводних та тисячу повітряних цілей одночасно. Все завдяки тому, що як AWACS цей літак доволі незвичний. На відміну від стандартних тарілкових варіантів, які бачать на усі триста шістдесят, тут використали невеликий літак, який міг би злітати з майже будь-яких доріг. Привіт, Gripen. Через що на нього був встановлений двосторонній радар, що має кут огляду в сто двадцять градусів з кожної сторони. Тобто він має сліпі зони в носовій та хвостовій частині. І коли він летить збирати інформацію, то він має лі-, літати зигзагами, щоб покривати більший радіус захоплення. Проте цей радар має свої переваги у порівнянні зі стандартними. Завдяки роботі в S-діапазоні він має кращу проникність, більшу захищеність від перешкод та швидший час оновлення даних. А за бажання можна взагалі сфокусувати усю енергію в одному більш вузькому секторі для того, щоб подолати перешкоди і отримати ще більш точну інформацію.
Звісно, все це не тільки про протиповітряну оборону. Це і показати, де стоїть вороже П П О, щоб ввалити по ньому хармом і супроводжувати цей харм навіть через перешкоди. Це показати, де ворожі гелікоптери, які зависають низько над землею і фактично стають невидимими для звичайних радарів. Це цілевказання та супроводження атак як на наземні, так і на морські чи повітряні цілі. Це можливість використовувати F шістнадцять, не вмикаючи його радар, що убезпечить його від додаткових ризиків при полюванні. Коротше, він може робити все те, що робили А п'ятдесят, які росіяни чомусь тепер дуже не хочуть використовувати поблизу кордонів України. І навіть трошки краще. Так, не з такою великою дальністю. Треба розуміти, що хоч росіяни на своїх картах і показують його максимальну теоретичну дальність роботи, проте ніхто не буде його навіть приблизно наближати на таку небезпечну відстань до лінії фронту, бо він, звісно ж, буде найголовнішою ціллю для росіян. І те, що їх два, це взагалі кайф. Так як один літак може знаходитись в повітрі десь приблизно п'ять годин, після чого йому треба летіти дозаправлятись і так далі, два літаки дадуть можливість і міняти персонал, і довше патрулювати, і вказувати цілі. Коротше, це дуже топ. Ніхто не сумнівається в тому, що цілком можливо, що вони взагалі будуть стояти десь на аеродромах Польщі чи Румунії задля безпеки. І саме тому, можливо, наші сусіди останнім часом все ж піднімають тему збивання російських ракет, принаймні в західних областях України. Коротше, це дійсно подія. І закінчуючи тему Швеції, вони нарешті сказали, що ж там по Gripen. Багатьом це і так було зрозуміло, проте зрадофілам це ж цієї логіки недостатньо. Тому Швеція офіційно заявила, що коаліція винищувачів зараз працює над F шістнадцять, і давати ще один літак – це збільшити навантаження вдвічі, бо це треба ще пілоти, ще навчання, це треба ще персонал і навчання, і так далі, і так далі, і так далі. Саме тому, поки йде процес передачі навчання і усього іншого з F шістнадцять, вони поки віддають свої авакси, щоб доповнити F шістнадцять, а коли питання з F шістнадцять позакриваються, то тоді прийде час і до Gripen. Так що відставити зраду усе нормально. А тепер, вибачте, мені треба дещо змінити в своєму стилі для наступної новини. Так, це саме те, про що я вам сказав на початку відео, проте я думаю, що це буде і на прев'ю, мабуть. Так, я приймаю челендж у Тайлера Андерсона і долучаюсь до лав Сил оборони. Тому усі коментатори, які питали, чого не на фронті, сподіваюся, ви задоволені. Скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, я вже навіть не зможу прочитати коментарі до нього. Ні, мене не зловили на вулиці, не запакували в бусик і так далі. Я самостійно ще в квітні місяці пішов добровільно в Т Ц К. Щоправда, я сподівався, що мені дадуть можливість закінчити усі мої справи та замовлення військових, хоча б і все ось це волонтерське, проте панство з Т Ц К було іншої думки. Ну, їм видніше, як краще. Тікати чи ухилятись від цього, і тим паче комусь там щось платити я не збирався, та й ніколи нічого подібного й не робив взагалі.
Зі мною вийде ще одне відео, скоріш за все десь у вівторок чи в середу, тож не дивуйтесь, коли побачите його, та підтримайте те відео вподобайкою та коментарем. А ще можете мене підтримати за посиланням в описі, якщо у вас є на те бажання та можливість, бо збиратись в армію, м'яко кажучи, це дуже недешево. Я не знаю, що зі мною буде далі, яким буде мій подальший шлях в силах оборони, чи буду я десь на нулі, чи десь в іншому місці. І не питайте про відношення, бо усе складно, і про це я якось розповім відео вже на своєму каналі. До речі, підписуйтесь за посиланням в описі на мої соціальні мережі. Тому, шановне панство, власне, я не можу сказати, чи буде в мене змога найближчим часом знімати для вас відео хоч в якомусь форматі. Так само я поки не можу сказати, чи з'явиться у вас тут новий постійний ведучий. Нині такі часи, що планувати своє життя далі, ніж на завтра, доволі складно. Тож я про всяк випадок усім вам дякую за ці роки, які ми провели разом на цьому каналі. Я вдячний кожному та кожній за ваші вподобайки, коментарі, перегляди, донати та увагу. І сподіваюся, що ви будете робити все від вас залежне, щоб наближати нашу перемогу. І з вами на зв'язку був все так само агностик, який вас все так само обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.